Паралізують роботу банків та транслюють виступи Володимира Зеленського по федеральних телеканалах. Українська IT-армія не припиняє своєї роботи. Основна ціль – завдати якомога більшої фінансової шкоди окупантам.
Як функціонує цей рух, розповість Валерія Дермеджиєва.
Не працює ні інтернет-банк, ні програма, навіть офіційний сайт не відкривається. Що відбувається? Другий день не можу зайти на ВТБ онлайн сайт. Ви що, вкрали мої гроші? Мені здається, якщо я до суду на цей банк подам за всі мої витрачені нерви, то грошей я від них точно отримаю.
І таких скарг від росіян щонайменше сотні. Усі користувачі різних банків – Тінькофф, Сбербанк, ВТБ та Банк Росія. Альфа-банк, до прикладу, пояснив ситуацію так.
Проводимо технічні роботи. З цієї причини можуть бути складнощі з входом у додаток або особистий кабінет.
Та насправді все просто. За блокуванням роботи цих банків стоїть масована атака української IT-армії.
Ми хочемо виснажити Росію економічно, ну як бути частиною цього плану, да, а для того, щоб от, підкосити її можливості для війни.
Окрім того, саме українські фахівці заблокували роботу одного із найбільших інтернет-провайдерів в РФ – Дом.ру.
Всьому є межа. Не можу користуватися мобільним інтернетом, не розумію, за що плачу, але гігабайти кудись зникають. Полагодьте інтернет уже. Цілий день не можу працювати через вашу аварію. Вже 10 годин ніфіга не робите. Клоуни.
Та й сервіси Пошти Росії, яка відкриває свої відділення на окупованих територіях, розсилає повістки та допомагає військовослужбовцям РФ відправляти додому награбоване в Україні, як кажуть українські фахівці, прилягли.
З вчорашнього дня не можу забрати посилку вже тричі. Ходив у відділення, кажуть, що посилку ще не привезли. Хоча повідомлення про доставку надійшло ще вчора. Та не працює у вас сайт, і вам про це раніше тут уже кілька користувачів повідомляли, а ви й досі дивуєтесь, ніби про цю проблему чуєте вперше.
Таке звернення з'явилось на десятках сайтів державних структур РФ.
Залишили привітання українцям на сайтах російських міністерств, служб та управлінь, а рашисти нехай дивляться на те, чого в них немає.
Навіть президента країни-агресора із днем народження IT-армія України привітати не забула.
Нам довелося зламати сайти ОДКБ, щоб привітати Путіна з його останнім днем народження.
А таке звернення на фоні фотографій мертвих російських військових IT-фахівці опублікували на сайті ПВК «Вагнер», яка збирає російських в'язнів для війни в Україні.
Всі персональні дані найманців у нас. На кожного ката, вбивцю, гвалтівника чекає сурове покарання.
І навіть привітання президента України Володимира Зеленського 1 вересня до школярів на російських каналах в Криму завдяки українській IT-армії.
По-перше, припинимо війну, закінчимо, переможемо, потім повернемо все наше майбутнє, це всіх наших дітей, і будемо розвивати Україну.
Крим це Україна, і наші громадяни повинні дивитися українське телебачення по всій території суверенної держави.
Найбільшим здобутком IT-фахівці вважають злам відеоплатформи Рутюб та блокування сервісів «Газпрому».
Мы воспользовались слабыми, не готовыми к нагрузке техническими решениями импортозамещения. На банк обрушились десятки тысяч жалоб. Посыл у этой атаки простой. Если вы хотите получать выплаты за смерть от войны в Украине, это будут максимум копейки за смерти ваших солдат.
IT-армія України формувалась досить швидко та хаотично.
Мінцифра зробила два достатньо мудрі кроки, як на мій погляд. Да? По-перше, вони зрозуміли, що є величезний цей айтішний потенціал. Друга їх важлива думка, яка от вона прийшла, вони одразу зрозуміли, що вони цим керувати не хочуть. Тобто вони хочуть це організувати як певний волонтерський рух, і відповідно їм треба люди, які зможуть внутрі, да, цим рухом якимось чином займатися. От, і я був, напевно, ну, якщо не самий перший, то одним із перших.
Державні органи влади не втручаються у роботу IT-армії. Цілі для атак фахівці обирають власноруч. Для цього в IT-війську є дві категорії волонтерів.
Перше – це ті волонтери, які працюють у внутрішніх групах, які долучаються до розробки проєктів. А інше – це ті волонтери, які долучаються до наших місій через встановку цього софта, який опублікований у нас на веб-сайті. І там, звісно, ну, величезна кількість людей.
Працюють українці з усіх регіонів та навіть з-за кордону.
Мій друг попросив йому допомогти з якимось телеграм-ботом. Почали робити, і в ході цієї розробки я зрозумів, це для IT-армії, це бот, який допомагає координувати учасників IT-армії.
Віталій живе у Дніпрі, 15 років займається веб-девелопментом. З питань безпеки обличчя не показує. 8 березня 2022-го із командою створив телеграм-бот, який визначав цілі та подальші дії IT-війська.
Моя сфера діяльності – координація в чаті, плюс у нас багато, дуже багато людей нам пишуть, я хочу допомогти. І треба координувати і розуміти, чи це якісь достойні пропозиції.
Одним із крутих здобутків вважає історію із акцизами на молочні продукти.
Ти виробляєш молоко, потім ти на нього потрібно наліпити акциз. І виходили до нас різні люди, ну, давали якусь інсайдерську інформацію, коли і що краще атакувати, щоб Була найбільша шкода. От, я був координатором.
Це була система обліку продукції. Виробник того ж молока має придбати акциз, аби мати змогу продавати товар. Завдяки роботі IT-армії України він щонайменше не зміг придбати акциз, а отже реалізувати товар. Той зіпсувався, і виробник поніс збитки. А от Федір, один із організаторів IT-армії, найголовнішим здобутком вважає блокування роботи податкової служби РФ.
Ми тоді сфокусувалися на системі подання звітності в Росії податкової, і ми її поклали. А потім, коли був наступний період, там за декілька тижнів, якісь інші платники податків, ми її поклали знову. Тобто ми її поклали, вони її відновили, вони тиждень не могли працювати, але ми знайшли шпарину, ми її почали одразу використовувати, поклали на наступний період подання звітності. Таким чином максимізує от шкоду.
Найбільш ефективною і популярною Федір вважає DDoS-атаку.
Ну, тобто ви зробили веб-сайт там, банку, да, і розраховуєте, що в день у ньому буде там одночасно 1000 відвідувачів, що нормально, да, а тут на нього приходить там мільярд відвідувачів, і, звісно, ні техніка, ні програмне забезпечення не розраховано на от, обробку такої кількості одночасних запитів.
Усі фахівці IT-армії – волонтери та добровольці, але усі знають, задля чого працюють.
Колективна ідея, гуртуються люди і підтримують один одного не тільки там я там завалив той сайт, а я той сайт. Це якось як підтримка волонтерська. Чисто економічно, звичайно, дуже приємно, коли країна-агресор втрачає кошти.
IT-армія – це, напевно, все-таки унікальна організація, да, волонтерська, бо ми не бачили нічого такого, що було організовано в якомусь іншому конфлікті в світі. Да, тобто це збірник унікальних компонентів, які сталися, в який включена і розвинута інфраструктура українська, і IT-сектор, і все-все інше. Але що цікаво, що подібну організацію намагалися створити в Росії теж після початку вже цієї війни, і в них нічого не вийшло. Виявляється, що щоб робити такі волонтерські організації, треба мотивація.
Валерія Дерменжиєва, Валерія Холодова, Андрій Сокуренко, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».